Популяризувати баскетбол серед студентської молоді. За це взялись організатори першого в Івано-Франківську чемпіонату Івано-Франківської студентської ліги з баскетболу. На майданчику зійдуться жіночі і чоловічі команди, розповідає Сергій Вашкевич.
В даній лізі можуть приймати участь студенти будь-яких навчальних закладів міста Івано-Франківська. Тобто це не залежить від рівня акредитації, від напрямку підготовки. Тобто це є і технікуми, училища, коледжі, і, відповідно, виші.
Перед початком команди розминаються та тренуються, адже кожен хоче здобути першість. Мирон вже багато років займається баскетболом, попри те, що хлопець майбутній медик, про спорт не забуває. Каже, такі змагання – можливість себе проявити, навіть якщо ти не є професіоналом.
Дуже перспективно для гравців, які професійно не займаються, тому що вони себе можуть проявити будь-де і будь-коли. Якщо літом починається сезон, будь-хто може заявитися. Якщо дуже хороший гравець, він себе може проявити.
Андрій Іваницький – баскетболіст зі стажем. Ба більше, майбутню професію хлопець хоче поєднати зі спортом, адже навчається у коледжі фізичного виховання. Зізнається, його команда налаштована виключно на перемогу.
Всі хочуть виграти. Сильний суперник, але я думаю, будемо боротися.
Допоки вихованці розминаються на майданчику, за ними пильно слідкує їхній тренер Антоніна Нейман. Жінка сама багато років займалась баскетболом, тепер у коледжі фізичного виховання тренує хлопчаків.
Готуємо на перемогу, а в процесі будемо бачити, що з цього вийде. Дивлюсь, команда медичного університету дещо змінилася і, ну, сподіваюся, що у нас все вийде.
Судитиме чемпіонат доцент кафедри фізичного виховання медичного університету Роман Михайленко. Каже, зараз якісь результати передбачити важко, адже кожна з команд є доволі сильною.
Дуже багато команд, і ми не знаємо, які команди будуть всі, тому що це перший тур, фактично відбувається відкриття, щоб знати свого суперника.
Відтак команди, які займуть перше, друге та третє місця, будуть нагороджені кубками, медалями та дипломами, а також цінними подарунками. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.